Цех теплової автоматики і вимірювань – це кілька сот спеціалістів, які займаються різноманітними функціями, необхідними на виробництві. Одна з важливих ділянок роботи цеху – ремонт інформаційно-обчислювальної техніки. Керує цією сферою Віктор Карпеш. До систем, які обслуговує підлеглий йому персонал, належить надзвичайно важлива система внутрішньореакторного контролю. Її головне завдання – забезпечити можливість контролю оперативним персоналом роботи реакторних установок.
Це дуже важливо, тому що дозволяє бачити, яким чином йде цепна реакція і яким чином реактор наш виробляє тепло, яке потім перетворюється в електроенергію.
Першим у разі виявлення збоїв у роботі реагує оперативний персонал. Він констатує те чи інше пошкодження, при можливості усуває його або ж закликає на допомогу ремонтників, які завжди мають банк запчастин і, крім того, тісно співпрацюють із безпосередніми виробниками.
У нас є добрий зв'язок з виробником цієї техніки. Ми постійно на зв'язку. Якщо є проблеми, то ми завжди можемо звернутися до них за допомогою, і вони якимось чином нам допомагають провести чи ремонт, чи розібрати ситуацію.
За словами Віктора Карпеша, щоразу при модернізації тих чи інших систем постачальник обладнання проводить навчання персоналу АЕС, що значно полегшує наступну роботу. Лабораторію систем внутрішньореакторного контролю у цеху теплової автоматики впродовж багатьох років очолює Дмитро Смалійчук.
Тому що система внутріреакторного контролю, вона дуже специфічна. З одного боку, це система контролю і управління, як і всі системи АСУ, а з іншого боку, це спецсистема самого реактора і реакторної установки, тому що її обладнання входить до складу реактора. І цей двоякий статус накладує велику специфіку на нашу роботу. Ми в своїй діяльності прив'язані безпосередньо як до технологічного процесу вироблення, перетворення ядерної енергії в теплову, так і до технологічного ремонту виконання робіт по ремонту реакторної установки.
Система є дуже широкою, вона включає в себе як самі датчики первинної інформації, так і програмно-технічний комплекс, який обробляє цю інформацію і надає її у зручному вигляді для оператора реакторної установки.
Оператор реакторної установки управляє реакторну установку безпосередньо по інформації на наших моніторах.
Він, звичайно, ну, переводить його в режим автоматики, автоматика відсліджує, але, ну, в перехідних процесах він же управляє вручну, керуючись тою інформацією, яку надає йому система внутріреакторного контролю. Вона призначена для безпечного і економічного ведення технологічного процесу. Все. От. Тобто це основна система, по якій оператор реактора керує реактором. От. Тому наша задача її підтримувати в робочому і в проектному стані, що ми і робимо.
Починаючи з пуску другого енергоблока Хмельницької АЕС, обладнання кардинально модернізоване на обох енергоблоках. Зараз на ХАЕС працює складна, децентралізована і ієрархічна система ПТК СВРК М виробництва Сєвєродонецького об'єднання «Імпульс».
Можу вам сказати, так, я був на всіх атомних станціях України, на російських, на словацьких атомних станціях. Значить, вона знаходиться на світовому рівні, а відносно закордонних навіть вище по своїй якості. Це правда. Тому коли хтось говорить, що у нас щось там відстале, це неправда.
Окрім того, виконуючи заходи Кабінету міністрів з підвищення безпеки енергоблоків, персонал цеху постійно модернізує систему, впроваджує функції, які підвищують безпеку, наприклад, аварійний контроль рівня в реакторі, післяаварійний моніторинг параметрів активної зони тощо. Ця специфіка вимагає від персоналу знань електротехніки, електроніки, електровимірювань, а також теплотехніки, ядерної фізики і програмування.
Те обладнання, яке знаходиться в контрольованій зоні, от, а це безпосередньо реактор, от, воно вимагає, ну, максимальної концентрації, от, точного примінення своїх знань і, безумовно, там, дисципліни і ще раз дисципліни.
Інформація про роботу реактора поступає від майже 1500 датчиків. Система дає можливість в реальному часі спостерігати навіть внутрішні процеси у тепловиділяючих збірках. Це результат роботи багатьох наукових установ, інститутів, виробників і, звичайно ж, персоналу цеху теплової автоматики, які впроваджують дану систему, що є дієвим прикладом того, як вчені та експлуатаційники разом реалізовують комплексну програму підвищення безпеки, де кожен наступний етап включає попередній світовий досвід.